І так, що вам сказати? <laughs> Е, Я ж погано знала флоридський клімат е, в реалі на собі, я його ще не відчувала нормально. Тобто те, що я там плакалась на сонце, що вийти з дому, жара така, парілка, теплиця і так далі. Народ, от дощі, дощі, які не дають вам можливості абсолютно вийти з будинку. Тут такі потужні дощі, що ну просто, ну, ну, просто ви слів не знайдете. І я там розповідала в одному з своїх відео, що це не те, що там парасольку ти взяв, парасолька вона тобі допоможе чи не допоможе, коли отой невеличкий накрапає, там щось таке. Але, в принципі, там і парасольки не треба. Але коли йде великий, нормальний флоридський дощ, то треба сидіти вдома або бути в машині. І я оце щодня я виглядаю, там дивлюся на той, на ту карту, вже цей додаток, ловлю ті хмари, яким напрямком там вони йдуть, намагаюся якийсь уривок знайти, е, наче проміжок часу, і вискочить хоча б ненадовго з кімнати, вискочити на двір, пройтися хоча б, я не знаю, там до пошти і назад. От. І це далеко не завжди виходить, тому що вітер, наприклад, як зараз він сильний, і в принципі, згідно додатку, оця хмара, саме дощ, має дійти нашого місця, ну, десь через годину, але сильний вітер. І це така справа. І вітер, це ж знову ж таки, він туди-сюди подув. У мене вже просто вже таке було, що за картою е, дощ мав проходити вповз, нічого подібного. От. І я ще сьогодні, ну, зрозуміло, шляпу я не брала, бо немає сенсу, вітер, по-перше. Я чогось зараз, я настільки, настільки мене тягнуло зараз вийти на двір, подихати, бо приємне таке, знаєте, нормальне повітря, що немає тої жари. От. Мені настільки хотілося вийти з кімнати і провітритись, що я не взяла ні заколку, я хвостик, наприклад, я роблю собі, ну, його зручно, по-перше, в мене по роботі, ну, коли я працюю там з дітьми, то зрозуміло, хвостик роблю, бо як мінімум, мало того, що незручно, а як мінімум дитина меншенька вже підросла і вже ручками хапається там. От, вона і сережки може і зацікавити. Тому треба бути дуже уважним. Ну таке. Коротше, і я вийшла оце зараз. Ні заколки, ні резинки не взяла. Значить, ну, зараз я йду нормально, бо вітер мені в обличчя, і він зараз трохи стух. А коли я йшла до клабхаусу, боже, воно отаке, отаке, отаке. Ой, ось оця красуня американська. Так, ось. Ой, ти моя зайка, ось. Вона на-, насторожено на мене дивиться, я проходила, з нею там балакала.
Воно таке, бачите? Ем, да. Взагалі я йшла в Клабхаус, щоб записати відео, е, якесь таке більш-менш детальніше про, е, з приводу мого останнього відео за е, мої думки, там, да, за якісь поїздки і так далі. Але ж кажу, я злякалася, оце нема машини. А зараз, коли в мене отакий чемодан і незрозумілий настрій, і незрозуміло, я можу через два місяці, можу через шість місяців повертатись назад. Розумієте, в чому справа? І оцей брати машину в рент, зайві кошти заради чого. Ну, коротше, знаєте, таке. А це просто до того, що досить складно у Флориді, да, без машини ти зв'язаний, ти постійно зв'язаний. Хоча мене сьогодні звозили в Лос, я там зняла відео про як готуються вже американці до Хеллоуіну, походила, подивилася, трошечки вам ставлю, потім покажу. От. А, але все одно, ну, <laughs> розумієте, і навіть, я ж кажу, я зараз, сьогодні в мене вже я відпрацювала, там народ, якраз у нас вечірка, зайняті, і я б зараз ось сходила б в магазин там Walmart, в Ross, е, з задоволенням, така непогана погода, що можна пройтися тільки так. Я сьогодні вділася прямо, ось бачите, отак зручно, але дощ, дощ. І я принципово, це не той випадок, що мені викликати таксі і туди їхати. Розумієте, ну це не той випадок, коли воно того варто, тому я, звичайно, почекаю. Да, з приводу, да, так от в мене не вийшло нормально, щоб записати, щоб сісти та нормально записати те відео. Тому я зараз так коротенько, але я сподіваюся, що якось я ось знайду найближчим час, е, найближчим часом е, момент, щоб записати все-таки більш-менш так якось детально. Е, дивіться, по-перше, найголовніша причина, пам'ятаєте, я казала, що мені показала війна, це те, що я не хочу бути одною, да, а що робота, да, вона треба, але чого вона треба, та робота? Вона потрібна лише тільки для того, щоб ви заробляли гроші. І щоб у вас була можливість на ті гроші, ну, щоб вони вас задовольняли, більш-менш хоча б. А, от, а, і родина мені дуже важлива. І коли я сюди їхала, я була впевнена в тому, ну як впевнена, я їхала якось спокійно, їхала я, в принципі, на два роки. У мене було в планах, щоб я одразу ж офіційно все зафіксувалась, щоб я могла в кінці оцього року, десь приблизно зараз, щоб я могла подати заявку на ю еф ю, щоб до мене сюди приїхала моя мама. На певний час, просто в гості, побула б тут, від тої війни трохи відпочила, побачила б світ.
Оце що дуже важливо. От. Ну і от попереднє відео я говорила про те, що ще коли в січні я дізналася, що а, містер, оцей наш, міс, ну, наш місцевий президент Трамп, що він все-таки відмінив, закрив ту програму, призупинив, закрив все. Тобто моя мама, я з мамою е, побачитися е, не зможу, е, ну, певний час, розумієте? Можливості її запросити сюди за програмою United for Ukraine немає. Е, оце найважливіше. А я хочу, я хочу бути з нею. Ну, як, не те, що з нею, е, не так. Е, ну, ну, так, ладно. Я хочу, е, немає можливості, щоб вона приїхала сюди, значить, нічого страшного, я поїду туди. А якщо з часом в мене буде можливість повернутися сюди, скоріш за все, я нею скористаюсь, тому що в Штатах мені сподобалось. Я ще не відчула, звичайно, самостійного життя тут, розумієте? Все-таки є різниця, коли ви приїжджаєте і у вас вже є готове житло, там з харчуванням, з усім, трошечки різниця, і коли ти сам це все добиваєшся. Зараз я вже спробувала сама там дзвонити всілякі, всілякі страховки, все таке інше. От, англійська, вона, вона потрібна обов'язково, бо ну, вона потрібна, дійсно. Хоча б одному в родині вона потрібна. Так як я тут одна, то вона, значить, мені була потрібна. От, тому в мене й стало питання а, продовжувати, продовжувати, там, дочекатися кінця, там, бо в мене офіційно дозвіл до а, вересня двадцять шостого року. Тобто ще рівно рік я спокійно можу тут бути. Але чекати ще цей рік. А, тут максимально вже м, наче зменшують і зі страховками вже інакше там треба. Ну, це було очікуваємо, в принципі. От, з work authorization на продовження і так далі, і так далі. Тобто це додаткові гроші. Тобто мені треба міняти роботу, мені треба звільнятися звідси, кудись йти абсолютно на інше місце роботи з високою, з більш високою заробітною платнею. Отак от. От. Але то було б непогано, якби була можливість, якась надія на те, що ми побачимося з рідними там найближчим часом. Розумієте? А, такої можливості немає. Тобто надії на це немає, крім єдиного як мені от зараз, там, коли там, через місяць, два, три, шість, а, поїхати додому, А, і жити там, ну, жити. От, розумієте, в чому справа? Я не хочу оцього, як це сказати, не чемоданного стану, а, Боже, непостійності. Дуже гарний є вислів, зараз я не можу його згадати. А, коли це призупинене життя, наше життя на паузі. Я його не хочу. Зараз виходить, що воно наче як на паузі, бо люди, кому хто приїхали сюди за програмою United for Ukraine, то вони наче як ем, їм обіцяли там, да, що поки йде війна, ви будете тут без проблем. Але е, коли ти тут знаходишся і в тебе немає <laughs> Hello! Коли ти тут знаходишся і в тебе немає надії на те, що е, ти тут будеш ще якийсь там час, ну це ненормально, розумієте? Тобто сидіти в такому підвішеному стані, якби тут була родина, це одна справа. А, а родина все-таки не тут, <laughs> в іншому місці. От, е, ну, ну, коротше, тому отак от. Для мене, наприклад, оцей варіант, він є, от, якщо там, ну я не знаю, я теж по попереднє відео, я в ньому так, як сказати, ну, поверхово говорила, да? А, що в мене, чи залишитися тут, в мене так само, я була б задоволення, задоволена, чи повернутися назад, так само я задоволена. Вітер, бачите, який сильний. Так, ладно, ну ось отакі справи, зрозуміло? Тобто е, я абсолютно не розстроєна, абсолютно ні. Ем, просто, ну, може, знаєте, може, я не розстроєна, тому що ще в січні, коли вийшов отой наказ від Трампа, ну, може, ще тоді, я тоді переживала, тоді я зрозуміла, так, все, я не зможу ту програ-, за тією програмою сюди запросити людей, при тому, що я все зробила ж офіційно, щоб ми працювали, податки, все-все-все, я тут це все сплачувала. Ну, ну що поробиш, це життя, це таке. Я рада, що я тут побувала. Е, ну, далеко не кожному, ви знаєте, перед тим, як переїжджати, наприклад, в Штати на постійне місце проживання, у тебе вийшов шанс побути тут мінімум рік. Тобі показали приблизно, що і як. Е, ти тако більш-менш познайомилася з цією країною. Я тут навчилася водити машину, чого в мене в житті, я і близько, я і машина, в мене отакий стояв, ну просто, знаєте, все, в мене отей страх, він взагалі десь кудись він зник. От, в мене, я вже навчилася водити маш-, машину. Ну, звичайно, ще треба далі їздити, ще треба практики і так далі, але в мене вже є права, справжні американські права.
От. Англійська мова е, не пішло в мене з нею так, як я собі сподівалася, але, ну, рівень її набагато краще, ніж той, що в мене був. Тобто я якимись такими, ну, я нормально, е, тобто не порівняти, я її підвищила, отак скажімо. Рівень я підвищила. От. А, і от в мене, я повертаюсь назад. Тобто, наприклад, перед тим, як приїжджати, припустимо, там в цю країну, там через певний час там якийсь, в мене вже є практика, досвід бути тут. Я вже це відчула малими силами, малими втратами, отак от скажімо. І я можу собі надалі вирішувати, чи варто мені їхати в цю країну назад, потім там на постійне місце проживання, чи ні. Ну от, мені сподобалося, я ж кажу, мені, да, я, я її спробувала, і я сюди б хотіла приїхати вже. Але все-таки більш-менш, ну, стабільно, там ще є певні питання, розумієте? Тому не переживайте, я ж кажу, що в мене, е, в мене не було, я абсолютно не розстроєна тим, що я повертаюся. Я знаю, що я повертаюся у війну, знаю, що буде важко. Мене вже попередили, що не звертайте увагу на елементи корупції, які у нас скрізь на всіх етапах, починаючи від відкриття свого бізнесу, там чи ще чогось такого. От, кажуть, бо, мовляв, що ті, хто повертаються, то їх це дуже-дуже, наче як тригерить. От, да, ну, можливо, да. Буду намагатися якось так м'якіше на це реагувати. От, ну, а <laughs> таке. Коли я приїду, я не знаю. Ми ще квитки, хоча, хоча, знаєте, дивилася квитки, і там з одного місяця такий раптовий стрибок в цінах на авіаквитки, що може таке бути, що я приїду ось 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 скоро, ось ось, бо там ціна на квитки, ну, мінімум вдвічі зростає. Розумієте, що це таке, чого це воно? Не знаю, що там, може, щось таке буде відбуватися, ми того не знаємо. От, ну, коротше, тому, якщо я приїду раніше, там, то це означає тільки, що я вирішила зекономити на квитках авіа. Отак от.